Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо потужний автомобільний компресор на два поршні від компанії BELAUTO, модель ЗУБР Б К сорок п'ять. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Все у нас запаковано в фірмовий чохол. Ось так все спаковано. Тут у нас знаходяться додаткові насадки, запобіжник додатковий запасний, також голка для накачування м'ячів, п'ятиметровий шланг спіральний, також на, є манометр. Максимальний тиск, який може видати даний компресор, десять атмосфер. Також є інструкція з гарантійним талоном і компресор. Ось такий вигляд має компресор на два поршні. Потужність даного компресору триста шістдесят ват, продуктивність дев'яносто літрів на хвилину має. Кнопка вімкнення зі сторони знаходиться. Додаткових функцій у вигляді автостопу або е, ліхтаря тут немає. Живлення під'єднується з допомогою крокодилів, які під'єднуються безпосередньо до акумулятора напряму. Довжина е, дроту живлення три метри. І також є легкий доступ до заміни запобіжника. Є також ніша ось така під ручкою, що дуже зручно зберігати додаткові насадки. Час безперервної роботи заявлено до тридцяти хвилин у даному компресорі. Зараз ми під'єднаємо компресор на живлення дванадцять вольт і послухаємо, як він буде працювати. Так, живлення під'єднано і можемо вмикати.
Працює доволі таки гучно, але в той же час дуже сильний потік повітря видає. Пальцем закрити повністю неможливо. При купівлі на даний компресор обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.